В Одесі гостює слон-перукар. Він вміє не тільки поголити обличчя, але й продемонструвати клієнтам видовищні трюки. Наша знімальна група зустрілася із диво-слоном та його дресирувальником за кулісами. Про будні циркового життя розповість Ірина Мунтян.
Цю красуню звати Ліла. До Одеси вона приїхала ще 21 січня. До холодів Ліла не звикла, тому, аби зігріти циркачку, використовують камін. Дресирувальник Ліли Антон Донард познайомився з нею, коли та ще була маленьким слоненятком. На той час їй виповнилося лише 9 років. Цирковим мистецтвом родина Донартів займається вже 300 років. Антал – представник цієї династії. Сьогодні він визнаний заслуженим артистом Угорщини.
This is a familiar tradition. We are about 300 years.
Я працюю з цим слоном майже 42 роки.
Because I'm like it.
Купив я її у Німеччині. Тоді у нашій цирковій групі ще не було слонів.
The older family was one takes the elephant, he And I said, okay, we don't have elephants.
На той час вона була ще маленьким слоненятком. Сьогодні ми з нею друзі.
I take the elephant.
З нею я розмовляю на німецькій мові, і вона все розуміє.
Like this 42 years ago. Go to Germany, we buy in Germany and bring it here. I was 9 years old.
Більш за все Ліла полюбляє яблука. Завдяки своєму хоботу велетенська розумниця може провести свого відвідувача до її улюблених ласощів, а потім потрібно лише дотягнутися до її рота. Дивлячись на розміри тварини, важко повірити в те, що Ліла є дуже пластичною циркачкою. Тварина вміє не тільки танцювати, стрибати, але й здатна навіть поголити чоловіка. Окрім того, у Ліли є друг – кінь мачо.
<laughs> It's maybe one is possible, but it's not possible because
Коня зі слоном у природі ніколи не побачиш. Я хотів здивувати глядача. Гадаю, мені це вдалося.
I think about it, we just here, we have the elephants, how long we have, but the new one we can buy.
Сьогодні Ліла та Мічо один без одного жити не можуть. Коли я забираю зі стайні Лілу, кінь починає нервувати.
Lila 9.
Аби навчити слона будь-якій справі, потрібна майстерність та терпіння. Дресування певних трюків може тривати 2-3 місяці. Схоже, що кмітливій Лілі ці вправи приносять лише задоволення. Від циркачки у захваті не тільки дитяча, але й доросла публіка. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Krug».